Поставив я радіостанцію Icom ic-2730A в автомобіль. Тут не хочу розкидати. Плюсовий, коричневий у нас по автомобільному. Мінусовий кабель 2 на 2,5 квадрата. Ось я його в гофрі отак от провів. Завів зі сторони пасажира. Лише там була резинова заглушка в ній. Отвір зробив. Тобто вона пройшла. Бардачок знімав, боковинку знімав. Ну і воно десь там звідти йде. Сюди, сюди, сюди. І тут от кусочок видно під крісло. Поки якось по-другому не знав, як закріпити станцію. Під крісло мало місця. І навіть вона тут стерчить, і навіть, мабуть, її будуть копати задні пасажири. Або не будуть. Попробую сам сісти, що тут буде з того. Ну, в принципі, можна покопати. Можна і не копати. Так, антенну вивів на середину автомобіля, так, щоб FM-антенна не заважала. Ну і глянемо, як воно в салоні. Ось моя станція. Виносна морда і от тангент. Так, то можна не звертати уваги, це коли треба, то зарядку включаю до телефона. От так воно виглядає. Перший пуск. Так, тангента. Можна, в принципі, на тангенті перемикати і дивитися на дорогу. Якщо ж запам'ятаю, що де прошито. Так, можна так, можна переключитися на лівий приймач. Можна тут змінити на що там, на R2. Потужність мінімальна. Ну, для тесту звук підкручу, тут є сквелч. ОС5 ВФЛ, я ОС5 ВД. Ти тут?
ВС5 ВФЛ, ВС5 ВАД, так, я тут.
Та, привіт. Я якраз закріпив усе, тестую і на відео знімаю, як воно в мене виглядає. Та вся станція.
Так, прийнято, давай 525.
Та, давай QSY. Де воно у нас? Отут у нас 525. Все з тангенти, все прикольно, зручно. ВФЛ тут?
Так, ВС5 ВФЛ, я тут.
Ну супер, гарно, чітко тебе чую, та тут відстань мінімальна між нами. Ну і я на мінімальній потужності працюю на прийманні.
Так, прийнято, прийнято. Ні, тебе чую чітко, просто без ніяких шумів, без нічого, без цвірінькалок, так що тут все чітко працює. А, до речі, <clears throat> на 145 500 якісь цвірінькалки, якщо дальна станція там <clears throat> до Едварда. Ну, трошки так, але ледве, ледве, ледве. А от 525 виходить, що ти чуєш так, як ти мене чуєш.
Та, прийнято. Ну, у мене тут в гаражі чи з гаражу йде конкретний шум. Можливо, бо там сусідній ще гараж є сестри, і там стоїть два не перетворювачі, а стабілізатори напруги. Я встановив два по 10 кВт чи скільки там. Я не пригадую. Можливо, вони дають, бо там семисторні вони, може, якісь і дають фон.
А, прийнято, прийнято. Ні, та я нічого не чую, ніяких цвірінь. Тут зараз я цвірінькалок не чую нічого там. Та й там не чув, бо ти тут близько, просто ти задушуєш мене. Ось, та й така от ситуація. А так нічого, гарна модуляція, все як має бути на прийманні.
Та, прийнято. Я завів машину, ніяких шумів посторонніх не появилося.
Нажми тангенту, помовчи.
Ну, хіба можеш чути звук мотору там з надвору, бо я ще капот не закрив.
Нічого не чути взагалі, абсолютно ніякого мотору я не чую, просто шум НЧ, типа, підсилювача моєї рації, твоєї рації, модулятора. Нічого не чути такого, просто, ну такий як шум, ну типа взагалі нічого не чути, ну взагалі, просто чути, що я несуча. Ніяких зауважень немає взагалі, просто ідеально.
Поняв. Зараз почекай секундочку, я ще включу обидва підігріви сидінь і підігрів заднього скла і дзеркал. Так.
Ну то щось мало помінятися?
Так, зараз включив усе те, що я говорив, всі підігріви, тримаю, просто тангенту не говорю.
Нічого не появилося?
Ні, все ідеально, тишина несуча, просто.
Супер.
Зовнішніх факторів я не чую.
Супер. Прекрасно, прекрасно. Та окей, експеримент вдався. В принципі, начебто все добре.
Ну, чудово працює, чудово. Та де куди ти ту всю платформу засунув, ту саму основну передатчик, куди?
Під дупу Наташки. Хе-хе. Під пасажира переднього.
Ага, ясно. А там дріт, чекай, там дріт морда, ну, типа, я так поняв, що ти вивів, типа, на собі на торпеду, да?
Отак воно там виглядає. Не на торпеду, я тобі покажу відео. Я трошки помовчав, бо я знімав якраз, де знаходиться main unit, як то кажуть.
Ясно, я тебе зрозумів. Ну, покажеш, я подивлюся. Ну, просто там я якийсь щось там десь заліз був в якийсь телеграм-канал, що там, короче, така станція, типа, що там десь 3,5 метра кабелю від морди. Ну, від бази і морда, типа, короче, можна протягувати. Ну, короче, то таке. Ну, то добре, добре, то файно, і та під дупою, то під дупою там. <laughs> Ну, то, в принципі, нормально.
Зліва звук іде просто від того, що під дупою.
Ні, то все файно працює. Антенна та сама?
Та, антенна та сама, той штурпачок наверху. Як він там? Вітекс, наше українське виробництво.
Ясно, прийнято, прийнято. Ще раз нагадай мені, яка потужність її максимальна?
Максимальна 50, а тут 5 і 15. Зараз на 5 Вт з тобою говорю.
Ну, ясно, я з тобою 38 говорю. Ну, то таке. Та я просто мені впадло переключатися, бо мало лі що.
Так, а ну повна потужність. О, за цей. Запрацював вентилятор, чую, але не так чую, як я би його чув на столі, наприклад, в хаті. Під сідухою менше чути вентилятор, прийом.
Це різниці ніякої взагалі. Та що ти прикалуєшся, між нами тут відстань кілометр.
Ну да.
Якщо кілометр.
О, там трохи дує вентилятор. Добренько, будемо завершувати. Я йду до хати, бо вже замахався тут на дворі в машині сидіти. Там спікаємося.
Давай я QSY 145 500 роблю. Наразі тут 73.
73.
Ну, ручник не заважає. Другій передачі шостий не заважає, все окей. Морда на магніті, а ту плашку я прикрутив <laughs> до пластмаси малесенькими такими мацьонькими саморізиками, щоб. Ну, звісно, шкода і так, що зіпсував бороду тут пластик, але його хоча б не видно, можна буде якось там заплавити чи щось там замазати чуть-чуть герметиком. Добре, будемо глушити її. Ну, вентилятор ще працює. Я не знаю, що я там показую. Хай ще стигне. Антенка ніби по центру вийшла. Так, закрити то все хазяйство. Бляха, в машині не могли вже.